Через 32 роки після проголошення незалежності України ми знаходимося в тому самому моменті, в якому засновники Української Народної Республіки знаходилися через рік, через півтора після того, як вони проголосили її незалежність. Ми не знаємо реально про долю держави. Ми не знаємо, скільки буде продовжуватися війна з Росією. Ми не знаємо, яке населення буде в Україні після цієї війни. Ми не знаємо, яку територію будуть контролювати легітимна українська влада після закінчення війни. Ми не знаємо точно, в яких союзах буде українська держава після закінчення цієї війни. Це дуже схожа ситуація. І, до речі, от я пам'ятаю, що багато років поспіль хтось, я б сказав, іронічно ставився до зусиль засновників УНР і Української держави Павла Скоропадського. До зусиль самого Скоропадського, до зусиль лідерів УНР, Грушевського, Петлюри, Винниченка, Єфремова, інших державників першої, скажімо так, першої фундації України. І що цікаво, що всі вважали, що вони просто якісь там невдахи, вони не розуміли, вони не могли. Ніхто не звертав увагу на реальні історичні умови, в яких опинилася молода українська держава відразу після свого проголошення. Ніхто не зрозумів, наскільки серйозними були зовнішні чинники, які не давали можливості їй стати на ноги. І за великим рахунком навіть ті держави, які тоді стали на ноги, які можна було вважати державою, що виграли свій щасливий квиток у Центральній Європі: Польща, Чехословаччина, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, які вони буремні переживання потім мали упродовж наступної десятиріччя. Польща взагалі 39-го року зникла з політичної карти світу, так як зникла перед цим за 20 років Україна. Латвія, Литва, Естонія зникли з політичної карти світу, були окуповані Радянським Союзом і приєднані до його території, чекали відновлення своєї державності 50 років. Польща і Чехословаччина повернулися на політичну карту світу після Другої світової війни в ролі вже сателітів Радянського Союзу. Тобто, в принципі, ні у кого не було щасливої долі в Центральній Європі, практично ні у кого з цих нових відновлених держав. І за великим рахунком, я б сказав, що тільки 90-ті роки ХХ століття вони поставили крапку на геополітичній невизначеності, коли і Польща, і Чехословаччина, яка потім перетворилася на Чехію і Словаччину, і Балтійські країни, і от тепер Фінляндія, вони стали членами спочатку, хтось спочатку НАТО Європейського Союзу, хтось в випадку з Фінляндією спочатку Європейського Союзу, потім НАТО. Але ось це дуже важливий момент. Зараз ми проходимо той самий шлях. Той самий шлях. Шлях, який пов'язаний із Тим, що нам потрібно зробити те, що не вдалося засновникам першої української державності ХХ століття, зберігти саму державність і знайти можливість існування цієї державності в нових для нас геополітичних союзах НАТО і Європейському Союзі. Це завдання на майбутнє. Якщо нам це вдасться, можна буде сказати, що друга українська держава не повторить долю першої. От ми в такому стані. Практично вважаю, що у нас на порозі, тобто на вулиці, 1918 чи 1919 рік. Просто цей період для нас має бути закінчений не поразкою, а перемогою.